Вітаємо всіх глядачів на YouTube-каналі компанії ВЕСТ. У нас буде сьогодні черговий відеогляд на міні-трактор з Японії. Ми отримали невеличке поновлення на наш майданчик у місто Львів, кільцева дорога Сокільники. Власне, звідси ми зараз і знімаємо. А мова у нас піде про міні-трактор, який досить величенький насправді. Є пригнаний з Японії, без напрацювання в Україні. Це ISEKI GEAS модель сорок шість ес. Досить потужний насправді тракторець. Давайте почнемо відразу з ваги, для того, щоб ви орієнтувалися, який об'єм робіт цей трактор може виконувати, а саме основне, з яким навантаженням і яким навісним обладнанням. Отже, вага такого тракторця складає близько двох тонн, під дві тони. По трактордаті це там тисяча дев'ятсот з копійками кілограм. Колія по центру передніх та і задніх коліс є у нас сто тридцять сантиметрів, тобто міжряддя шістдесят п'ять виходить. Я так розумію, що ми цю колію можемо розширити до ста сорока. І я бачу, що у нас задній диск є розбірний. Відповідно, можна буде з колією погратися і зробити під свої умови. Трактор приїхав ще на рідній резині. Вона торгової марки Bridgestone. На японці, в принципі, завжди ставиться резина Bridgestone. Розмір задніх шин це тринадцять і шість на двадцять вісім, передня вісім на вісімнадцять. Стан шин абсолютно робочий, не ідеальний, звичайно, що. Є напрацювання, але міняти їх не потрібно, ви на цих шинах ще попрацюєте сезони два, три, а може й навіть чотири. Це, звичайно, що залежить, хто як працює. Давайте поговоримо про основні технічні характеристики даного тракторця. Потужність цього трактора сорок шість кінських сил. Видає цих сорок шість кінських сил дизельний двигун. Він у нас чотирьохциліндровий. Зараз ми от піднімемо, піддінемо верхню кришку і знімемо її, я вам покажу підкапотний простір. Отже, двигун є повністю сухенький. Вже є замінений і паливний фільтр, вставочка, і масляний фільтр, і повітряний фільтр. Нічого ніде не тече, свіже масло також залите. Тому тракторець є повністю готовий для роботи. Я, до речі, нагадую, що купуючи техніку в нашій компанії, ви обов'язково отримуєте гарантію на всю техніку і на вживану теж. Конкретно це ISEKI буде мати гарантію шість місяців на двигун та коробку перемикання передач. Давайте йдемо ще на задню трьохточкову навіску і тоді вже сядемо в кабіну, будемо розказувати більше про комплектацію. Позаду стоїть гарна і потужна трьохточкова навіска. Вантажопідйомність цього механізму тисяча кілограм, одна тонна. У нас є такий досить потужний боковий плаваючий гідроциліндр, є заводський фаркоп, є вал відбору потужності просто на безліч, на безліч швидкостей. Я вам зараз це покажу, коли будемо в кабіні. Задній міст також сухенький, немає ніде ніяких підтікань. Тому тут все гарно і все красиво. Хочу звернути вашу увагу, що даний тракторець є на високій кабіні.
Тому що японці бувають і з низькими кабінами. Тут, в принципі, повноцінна висока кабіна. І кабіна, ми називаємо такі кабіни панорамна, тому що на ній, бачите, немає, тобто, ніяких розділень, ніде суцільне скло. Виглядає воно так, виглядає у нас салон ось таким чином. Зараз змінимо кут камери. В дуже гарному стані насправді приїхав тракторець. Коробка перемикання передач у нас повністю механічна. Ви знаєте, що багато клієнтів насправді бояться і напівгідравлічних, і напівавтоматичних, хоч з ними особливо проблем теж немає ніяких, але правда полягає в тому, що механічну коробку набагато легше поремонтувати. Це теж правда. Тому в даній моделі коробка механічна, чотири швидкості, чотири діапазони і, власне, вже сам реверс. Давайте присядемо і порозглядаємо, що в нас тут є. У нас кермо можна відрегулювати по вильоту, дуже насправді зручно. От, і воно якби рухається, ви собі можете виставити під себе, вже кому як комфортно. У нас є з комплектації пам'ять ґрунтофрези, це у нас ручний газ. Також у нас є на фрезу налаштування автоматичні та ручні, пам'ять фрези, горизонт і плаваючі режими. Ну, це важіль піднімання, опускання абсолютно стандартний, як в принципі і в будь-якого трактора. З важливих ще моментів по комплектації даний тракторець комплектується кондиціонером, ну і кабіна з опаленням, звичайно що. Ще залишилася ісеківська магнітола, а також у нас є люк, що не менш е, приємно. Також передній привід підключається за допомогою комп'ютера. Підключається він, ну, давайте, в принципі, запустимо тракторець. Чотири циліндри працюють дуже гарно. Значить, ось підключається отаким чином у нас передній міст, а це функція оберту на місці буде. І досить, в принципі, простенька панель приладів. У нас показується температура, рівень палива в баці, всі індикації виведені, от зроблено знизу під панелькою. Там і свічі розжарювання, і безліч індикаторів, які відповідають за навісне. Але в цілому тракторець насправді, ну, досить простий. Я хочу зараз вилізти з... Дамо трошки більше обертів. Я хочу вилізти з кабіни, щоб показати вам, і ви послухали, як він працює на дворі.
Працює гарно, рівномірно. Цей тракторець у нас, зараз скажу по дисках, якого року випуску. Воно не завжди збігається з митною декларацією, але в більшості випадків ми можемо орієнтуватися. Так, по цьому не видно насправді. Можливо, передній. Є. Це у нас дві тисячі перший рік випуску. З дві тисячі першого року дана модель. До речі, забув сказати, що тракторець комплектується ґрунтофрезою. В цьому відео, на жаль, не зможу вам її показати, бо вона залишилася на нашому складі в місті Тернопіль. Вона просто не влізлась в машину, тому що вона дуже велика, метр вісімдесят робоча ширина цієї фрези. Але кого буде цікавити даний тракторець, ми всі відео, фото додамо і привеземо трактор з фрезою. Звичайно, що докомплектована вона буде, вона йде з карданом, вона йде на швидкоз'ємі і метр вісімдесят. Фреза відповідає стану трактора, також в дуже-дуже класному стані. Добре, хто дивився відео до цього моменту, вас завжди цікавить, саме цікавіше це ціна. Ціна даного тракторця п'ятнадцять дев'ятсот в комплекті з фрезою. Повний пакет документів для реєстрації, звичайно що, а також шість місяців гарантія на даний тракторець. Потестувати ви його можете, місто Львів, кільцева дорога, Сокільники. Запрошуємо. Також ми доставляємо трактори по Україні. Кого цікавить техніка, зараз очікуємо ще досить великий прихід. Там будуть також і великі тракторці з кабінами. Тому е, такий варіант в нас є. Весь асортимент, як завжди, на нашому сайті. Активні посилання є в описі до, до цього відео. Приїжджайте на тест-драйв, підписуйтесь на наш YouTube канал. І всім дякуємо за перегляд. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.